З нагоди Всеукраїнського дня бібліотек я вітаю всіх наших колег. Бібліотека сьогодні – це не просто місце, де читачі приходять і отримують книжки, але і це своєрідний хаб, де люди відпочивають, комунікують, де люди спілкуються, діляться своїми враженнями про прочитану книгу, отримують якісь нові знання, тому що у нас працюють іще такі, скажімо, хаби для неформальної освіти. Це майстер-класи, це різні курси навчальні. Ну ось, наприклад, в цьому році, звичайно, що російсько-українська війна внесла свої корективи і в нашу роботу бібліотечну. І ми почали працювати з вимушено переміщеними особами і підлаштували свої також заходи і свою роботу для цих людей, для цієї цільової аудиторії. На самому початку повномасштабного вторгнення в Україну ми брали активну участь у такому загальноміському проєкті, як «Культурний фронт». Потім ми також зробили свій проєкт, який називався «Бібліотечне укриття». Що ми робили? Ми відкрили різноманітні курси, де вимушено переміщені особи могли знайти психологічне розвантаження, могли переключитися на різні майстер-класи, тобто щось робили своїми руками, відволікались якось від всіх оцих страшних подій і переживань, які вони вимушені були пережити. Це стосується і дітей, і дорослих. Для дітей це в дитячих бібліотеках проводились такі заходи. В нашій бібліотеці, в бібліотеках-філіях по різним мікрорайонах це, звичайно, для дорослих людей. Зараз ми дуже пишаємося, що нас помітили грантодавці від Айрекса і ю ес ей ді, і ми отримали грант, вигравши проект «Вільно хаб» за програмою «Мріємо та діємо». Це підтримка Сполучених Штатів Америки фінансова нам була надана у вигляді різноманітних роздаткових матеріалів, канцтоварів, фарб, пледів, м'яких іграшок, настільних ігор. І все це для того, щоб ми могли працювати з переселенцями, щоб вони приходили до нас, отримували різні знання. І для цього в цьому проєкті працюють вимушені переселенці, дві особи, які також на заробітній платі працюють і проводять різноманітні тренінги навчання. За грантом учасники проєкту вивчилися в різних напрямках. Це і медіаграмотність, і кібербезпека, кібергігієна, і діалог та порозуміння, і психологічне розвантаження, і арт-терапія, і навички допомоги опановувати нові професії і шукати роботу. Тобто дуже багато курсів зараз протягом половини року, який діє проект, ми навчимося і всі ці знання будемо передавати вимушеним переселенцям. І вже й почали передавати, тому що проект працює у нас із серпня до грудня, тобто до кінця цього року буде працювати цей проект. В зв'язку з оцими подіями страшними, що в нас трапилися, звичайно, що література зараз переглядається. І в нас є рекомендації від нашого Міністерства культури та інформаційної політики щодо вилучення із відкритого доступу, із наших фондів книг, російських книг, тих видавництв і тих авторів, які підтримують агресію. Тому ми, звичайно, це така рутинна наша внутрішня бібліотечна робота, яку ми постійно робимо. І поступово це, цю працю виконуємо, але дуже ретельно підходимо до кожного видання, тому що є і зарубіжні автори, але які підтримали Росію. Є і російські автори, але які проти, категорично проти військового вторгнення Росії в Україну. Тому до цього треба так ретельно підходити. Але у нас є і багато україномовної літератури. Завдяки Українському інституту книги ми отримали цю літературу, це наших сучасних українських письменників, тому і читати є що. Хочу ще закликати наших смілян. Ми хочемо влаштувати таку акцію, щоб здати російські книжки, принести до бібліотеки, ми їх здамо на макулатуру, а кошти, отримані від цього, перерахуємо на Збройні Сили України, для підтримки Збройних сил України. Це така зараз всеукраїнська є акція, і наша Сміла хоче теж її підтримати, тому, будь ласка, перегляньте свої, свої книжки, свою бібліотечку домашню, і якщо у вас є таке бажання і така можливість, будь ласка, приносьте нам, ми зберемо і здамо їх і передамо кошти. Зараз ще робимо заходи, акції на підтримку Збройних сил України. У нас пройшла виставка персональна нашої місцевої художниці Ольги Теплової, яка забажала продати свої картини і ці всі кошти, виручені внаслідок продажі, передати на підтримку Збройних сил України. Дуже чудово пройшла в нас ця акція, майже всі картини були продані, десь близько шістнадцяти-сімнадцяти картин було продано, зібрано понад п'ятнадцять тисяч гривень, і які були також направлені на підтримку наших військових. Нещодавно у нас пройшла ще презентація книги нашого місцевого письменника, журналіста, фотографа Олександра Горшкова, який презентував свій роман «Найда», і також кошти від продажу цієї книги пішли на підтримку Збройних сил України. Тому бібліотека активно бере участь і в таких акціях. Тому я всіх бажаючих і всіх гостей міста запрошую до нашої бібліотеки. Будь ласка, Приходьте, ви знайдете тут на будь-які смаки, на будь-які вподобання собі заняття, будете розвиватись, здобувати нові знання. Завжди вас очікують тут приємні колеги наші. Нашим бібліотекарям я хочу побажати, звичайно, терпіння, звичайно, наснаги і те, чого бажаємо ми всі з вами, це перемоги з великої літери цього слова, перемоги і миру.